Горів ліс, і його тушили бездарно, неорганізовано. Кількість машин пожарних було в 10 разів менше. Просто чекали, що він згорить, і на цьому закінчиться пожар. Друге питання, а злочин? Хто розслідує злочин і чому злочинство в цьому році майже втричі більше, ніж в минулому? Злочинність. А головне те, що ви говорите, це здоров'я людей. А людей – це дітей. І тому радіо, телебачення, інтернет, нічого не зроблено. І вона не бездіє, влада Києва. Вона непрофесійна, нема поняття чиновника, господарника, який може упередити, передбачити. Оце головне. І тому, щоб діти не йшли вранці сьогодні в школу, в садочок, щоб батьки сьогодні подумали зранку, як бути з ними, діти пішли в школу, пішли в садочок, а потім кажуть, ідіть, повертайтесь додому. Тому я вважаю, що треба робити висновки не тільки владі. Треба робити висновки батькам. Батькам робити висновки. Крім сім'ї, батьківської, материнської, є ще велика київська громада, київська сім'я. І якщо ми будемо так думати, то ми будемо вирішувати ці питання, упереджуючи і передбачаючи.